Увага, друзі, ТЦКшники вигадали нову схему для виконання свого плану по мобілізації. Сьогодні опублікував на своєму телеграм-каналі відео, яке було знято в Харкові. І на цьому відео видно, як два чоловіка, вдягнені в цивільний одяг, постукали в двері гаража, тут якийсь такий гаражний кооперативчик. І коли власник гаража відкрив двері, то із-за рогу вискочили ТЦКшники і почали пакувати цього чоловіка. Чим закінчилась ця історія, на жаль, невідомо, але судячи з цього відео, чоловікові все-таки вдалося втікти. Хто були ті люди в цивільному, не зрозуміло. Чи то були мусора просто не по формі, чи то були просто якісь сусіди, яким ТЦКшники сказали, або ми вас заберемо, або ти там здай свого друга або сусіда. Невідомо, але такі випадки вже є. І знову ж таки, ТЦКшники продовжують вигадувати нові схеми для того, щоб виконати свій план по мобілізації. Ще одне відео з беззаконням військового. На жаль, тут не зрозуміло, чи це діючий військовий, чи це ТЦКшник. Я вже давно казав, що ТЦКшникам треба видавати окрему форму, бажано блакитну, щоб цих півнів було видно здалеку. Так от, на цьому відео людина у військовій формі тримає в руці пістолет і кричить до іншого хлопця, щоб той ліг на землю. Це його знімає, каже, заспокойся, там, чого ти на мене кричиш. А військовий тримає пістолет в руці і кричить цьому, ляж на землю. Це відео я також опублікував на своєму телеграм-каналі. Потім вони ще дивуються, чому це їх стріляють, чому це підривають ТЦК. Та тому що людям вже набридло все це беззаконня ТЦКшне, яке ви витворяєте на вулицях. Людям набридло, що ви викрадаєте людей, б'єте, катуєте людей. Тут взагалі це чмо просто зброєю погрожує. Стоїть з пістолетом і кричить «ляж на землю». То хто це? Захисники чи окупанти? Вітаю вас, друзі. Дуже часто під моїми відео коментатори пишуть, переговори – це те саме, що капітуляція. А за що тоді загинули хлопці? Ми будемо воювати тільки до перемоги. Окей, тоді скажіть мені, будь ласка, а за рахунок чого ви хочете отримати оту саму перемогу? І я навіть не питаю, що саме для вас буде перемогою. За рахунок чого ви хочете цього досягти? Ви от просто сядьте, подумайте і скажіть мені, коли в останній раз Збройні сили України звільняли хоч якийсь населений пункт? Не відбивали там якісь певні позиції, а звільняли хоч один населений пункт на території України. Я не кажу, що там на Курщині відбувається, то взагалі інша історія. На території України хоч один населений пункт. Коли це було в останній раз? Не пам'ятаєте? От і я не пам'ятаю. Зате населені пункти, які захоплює Росія, я дуже добре пам'ятаю, тому що це відбувається дуже часто. Заради правди скажу, що останні кілька тижнів е, трошки їх вдалося зупинити, тому вони не так активно йдуть вперед, але до цього майже кожного дня вони захоплювали хоч один населений пункт. Майже кожного дня. І от маючи отакі от умови, за рахунок чого ви хочете воювати далі і отримати якусь там міфічну перемогу? Сьогодні взагалі з'явилась заява е, колишнього командувача ЗСУ генерала Наєва, який дістав якусь свою цю пошарпану методичку і каже, Україна може дійти до кордонів дев'яносто першого року і навіть там зробити якусь буферну зону, але нам потрібно сто п'ятсот літаків, мільйон танків і так далі і тому подібне. А скажіть мені, будь ласка, хіба нам цього не давали?
В двадцять другому році, в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році нам не давали танки? Давали. Нам не давали літаки? Давали. Ракети, пушки, бронетехніку, купу різної зброї нам давали. А хіба нам не давали мільярди доларів для того, щоб ми могли воювати і звільняти свою землю? Давали. І саме головне, окрім всього цього, у нас була вмотивована армія. Особливо в двадцять другому році десятки тисяч добровольців йшли до Т Ц К і ставали до лав Збройних сил України. Мотивація просто зашкалювала. І що це дало? Ми наблизились хоча б трошки до кордонів двадцять другого року. Я вже не кажу про дев'яносто перший рік або там про Крим. Взагалі, люди, які кажуть про кордони дев'яносто першого року або про звільнення Криму, з цими людьми нема про що говорити. Абсолютно. Маючи і зброю, і гроші, і вмотивовану армію, ми не дійшли навіть близько до кордонів двадцять другого року. Я вам скажу, чому ми не дійшли. Тому що в цьому не всі були зацікавлені. І не всі, я маю на увазі, в українській владі. А зараз ми знову починаємо розказувати казки про якісь кордони, про те, що ми зможемо, але дайте, дайте, дайте. Та ніхто нічого вже давати не буде. Все, вистачить. Три роки пройшло, розумієте? Три роки нам щось дають, дають і дають. А воно розкрадається, розкрадається і розкрадається. Українці утилізовується зброя, розпродається, влада багатіє. Шикарно ми воюємо. Чи це ж не мотивація йти хлопцям на передову і захищати батьківщину? Тому, знову ж таки, звертаюсь до тих, хто збирається воювати до перемоги. За рахунок чого ви хочете отримати оту саму перемогу? Ну а ще більше цікавих новин, зокрема відео із могилізацією, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.